Вперше за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну на Закарпатті стався ракетний удар. Це було ввечері 3 травня. Ракета влучила в одну із залізничних підстанцій біля вокзалу в селищі Воловець. Як повідомив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита, у радіусі 500 метрів у будівлях повибивало вікна.
Є пошкодження в прилеглих будинках, ударною хвилею зруйновані покрівля, криші на деяких із будинків. Зараз проводиться оцінка нанесеної шкоди. Також військова адміністрація і представники територіальної громади долучаться до допомоги щодо відновлення пошкоджень на даних будинках. Щодо жертв інформації наразі немає. Оглянута територія фактично та, яка піддавалася ракетному удару, жертв не виявлено, якихось звернень в лікарню наразі не зафіксовано.
Речниця Укрзалізниці Наталія Турчак розповіла, через влучання ракет в залізничну інфраструктуру потяги затримали, залізничне полотно ремонтують.
Удар прийшовся на Воловеччину. Знаєте, що була пошкоджена теж електропідстанція. Однак досить оперативно спрацювала компанія «Укрзалізниця». Потужності електро були перепідключені, і поїзди, які пройшли Львів на той момент, вони дісталися благополучно місця призначення міста Ужгород. Станом на 10 ранку, 4 травня, запізнення по прибуттю до міста Ужгорода складають від 5 годин.
Селищний голова Воловця Михайло Попелич каже, в окремих районах було аварійне відключення електроенергії. У Воловці створили експертні комісії, які мають описати пошкоджене майно та обрахувати збитки від вибуху.
Все буде описано, складений кошторис. Райдержадміністрація направила нам своїх фахівців, тобто є чіткий алгоритм. Після того, як ми опишемо всі збитки, передати їм. Ну, і будемо визначатись про відшкодування і так далі. Ще раз повторюю, на щастя наше, нема ніяких жертв, слава Богу, тому ситуація стабільна зараз.
Коли стався вибух, Валерія разом із тримісячною донькою була вдома. В їх квартирі вибило всі вікна.
Ми тут лежали, мала гралася в манежику тут, отак. І тут все вилетіло на дитину. Вона дуже налякалася, я вийшла з голою дитиною на вулицю, я її вдівала на вулиці. Ужас, що творилося. Всі там стекла повибивало, все на маму з братом попадало, все. Я не можу передати, чесно.
Місцевий житель Іван розповів, не міг заспокоїти онуків після вибуху. Вони постійно плакали.
Був вдома, зайшов на кухню, і хотів собі налити водички попити. І, коротше, почув сильний вибух. І зразу пропало світло в хаті, і дуже стало страшно. Аж, як кажуть, вікна задзвеніли. І пішов подивитися, що то. Я вийшов із хати, побачив сильний вогонь, дим. Дуже було страшно, дуже.
У селищі вже відновили газопостачання та частково електроенергію. Олеся Добині, Віктор Пойда, Закарпаття.